В море, і ми 2 години йшли в відкрите море. Я в перший раз в житті оказався в відкритому океані, не просто десь там, знаєте, на берегу. І мені не можна було ниряти з ними, там було приблизно десь 30 метрів глибини, вони ниряли, щоб подивитися розбиті кораблі. Я лишився зверху, і мені капітан каже цього невеличкого корабля: ну от бери окуляри собі, хочеш ниряти, то поплавай собі. Тепло. Я на той час займався нібито плаванням, я рахував, що я такий серйозний пловець. І, знаєте, плюхнувся в ту воду в відкритому океані. І знаєте, а коли побачив ось ті такі хвилі, що вони не такі, знаєте, малесенькі, а такі, знаєте, такі величезні ті хвилі. І так, ви знаєте, в якійсь мірі стало страшно. І коли я подивився вниз, в тій масі я побачив тих 30 метрів, було видно, що там було на дні, був той корабль і були ті водолазники, які плавали там. Мені стало страшно, навіть незважаючи на мої здібності пловецькі. І я єле-єле приплив до того корабля, і єле-єле забрався на той верх, мені стало страшно. Але ту фотографію, яку я зробив своїми очами, вона була прекрасна. Щоб зробити гарну фотографію в твоєму житті, щоб зловити велику рибу, треба заплисти на глибину. І знаєте, дуже часто ми не пізнаємо, який є Бог, тому що багато речей для нас є такі автоматичні. Ну, треба прийти до церкви, ну, треба дати десятину, треба заспівати пісню, треба сказати проповідь. Але глибина – це не це. Глибина, коли ти відкриваєш своє серце і кажеш: Господи, що ти мені говориш? Біллі Грем, один відомий проповідник, можливо, хтось з вас знає, його чули проповіді, він рахується один з найбільших проповідників минулого сторіччя, він зараз старичок, йому майже 95 років. Але коли він був дуже популярний, він проповідував багатьом, він дійсно проповідував мільйонам. І американські президенти мали за честь дружити з Біллі Гремом. І в Америці була така програма на CNN, яка з Ларі Кінгом. І Ларі Кінг дуже часто запрошував, цей журналіст запрошував Біллі Грема. І Біллі Грем був настільки популярний, що цей журналіст сказав Біллі Грему: Біллі, каже, а чому ви не балотуєтеся в президенти? Ви настільки популярні, у вас настільки, зразкове життя. Якби ви балотувалися в президенти Сполучених Штатів Америки, я би перший за вас би проголосував. А знаєте, що відповів Біллі Грем? А він відповів наступне. Не пасує міняти більш значну роботу на менш значну роботу. Тільки людина, яка на глибині, вона може сказати такі речі. Можливо, сьогодні ти ловиш нічого або маленьку рибу, тому що плаваєш на мілині. Для того, щоб дійсно пізнати Бога, який Він є, треба не нарікати на обставини, не нарікати на своїх батьків, чи не нарікати на свою долю, чи на красу, яку Бог вам дав. Треба просто відкрити серце і сказати: Господи, я хочу на глибину, я хочу дійсно почути Тебе.
Отже, якщо ти хочеш пізнати Бога, який Він є, перший урок смирення, друге, запливи на глибину, третє. Коли це сказав йому Ісус, Симон Петро у відповідь каже: наставнику, всю ніч ми працювали, але нічого не спіймали. Я не знаю, чи у вас було так. Працюєте, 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 нічого не виходить. Співаєте, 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 робите співанки, ніяк хор не співає. Вчитеся, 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 а воно в голову не лізе. Бувало у вас таке? Працюєш, знімаєш, готуєш ті весілля. Яка у вас робота, я не знаю. Нічого не заробляєте. Для мене цей урок дуже так само дуже важливий. Якщо ви дійсно хочете пізнати, який є Господь, є важливий урок, який називається урок глухого кута. Ми б хотіли, щоб в нашому житті було так, як на Гуглі. Ми є покоління, ви зараз є покоління Google. У вас є якась інформація, ви хочете щось знати. Зараз так все дуже легко робити. Google зайшов в Google, поставив там ключове слово, і тобі зразу все це є. Ми прийшли додому, хочемо підігріти їжу. Та що там розігрівати ту пательню? В мікрохвильовку кинув, 30 секунд, все, готово. Каву взяв, залив кипятком, все готово. І ми хочемо, щоб так було в житті. А дуже часто Бог, для того, щоб його пізнати, який він є, немає якоїсь такої пігулки, якщо ви її приймете, і все, ви пізнали Бога. Дуже часто Бог, Він дозволяє, щоб ми стикнулися в певні проблеми, в певну стіну, щоб ми почали дивитися в іншу сторону. Пам'ятаєте Йосипа? В Біблії є приклад, коли брати, 12-11 братів, продали одного брата. Дійсно продали Йосипа, і коли його продали, там ціла історія, і написано, що його кинули в колодязь. Як ви думаєте, коли Йосип дивився вперед, що він бачив перед собою? Стіну. А коли Йосип дивився вправо, що він бачив? Стіну. А коли він дивився назад, що він бачив? Теж стіну. Це колодязь. Куди йому треба було подивитися? Наверх. Я не знаю, яка зараз стіна в твоєму житті. І, можливо, ти десь для себе зараз ставиш дуже багато питань, і для тебе Бог є незрозумілий. Але, можливо, коли ти перед собою бачиш якусь певну стіну, якщо ти дійсно хочеш пізнати, який Бог є, просто-напросто зупинись, перестань нарікати і зроби ось так. Господи, де ти є? Четвертий урок не менш важливий. Ми йдемо далі, тому що час наш біжить. Я повторюю, якщо бориславчани, вам потрібно їхати на співанку, будьте вільні це зробити. Але далі написано наступне. Нічого ми не спіймали, але за словом твоїм закину сіть. П'ятий урок – це урок послуху.
Якщо мене запитається, скажи, будь ласка, що саме важливе в християнстві або в слідуванні за Христом? Це не ходити на зібрання чи не давати десятину, це навіть не співати, це навіть не проповідувати. Коли Бог сьогодні дивиться на мене і на тебе, знаєте, що Він очікує від нас? Ви зараз самі дасте відповідь собі. Хто вже має тут дітей? Ну, я знаю, що в основному ще не одружені, але вже є діти. Скажіть, будь ласка, батьки, в ваших дітях для вас, як для батьків, що є саме цінне? От, ну, звичайно, здорові, щоб були, там, чемні. Ну, але що від дітей? Ви що найбільше очікуєте? Щоб вони були які? Слухняні. Ну, слухай. Тьома, зроби це. А Тьома, та, і не зробив. Нема для батька чи для матері нічого більш приємнішого, коли діти слухаються своїх батьків. Бог сьогодні від нас очікує одного – послуху. Коли Він щось говорить тобі, будь слухняним. Коли ти відкриваєш інтернет-сторінку, дорогий юначе, і тебе ніхто не бачить, і ти відчуваєш, що тобі серце каже, не роби цього, втікай від цього. Що ти маєш зробити? Відкрити далі. Ні, втікай від цього, закрий. Якщо ти бачиш, що щось відбувається неправильно, що, наприклад, ви, подружки, сидите і починаєте обговорювати когось, що ви маєте зробити? І ви відчуваєте, що сумління тобі каже, неправильно робиш. Що маєш зробити? Послухайся. Петро, будучи професійним рибаком і дивлячись на столяра, він робить це. Він слухається. Знаєте, ми можемо бути в лодці, ми можемо навіть плисти десь, і може бути величезна буря на морі. Але важливо не буря, важливо не наша лодка, а важливо, хто в лодці. І коли той, хто в лодці, тобі каже, зроби так, просто прояви послух. Бог, який Він є, як пізнати Його, як шукати Його. Бог може дати певні життєві обставини в нашому житті для того, щоб показати себе через ті обставини. І для цього нам потрібно смирення, нам потрібно смиренне серце, нам потрібно розуміти, хто є я і хто є Бог. Нам потрібно розуміти оцей урок глибини. Якщо ти дійсно хочеш ловити велику рибу, не бійся заплити на глибину, хоч там може і страшно. Нам потрібно не боятися тупіків. Нам потрібно проявляти слухняність. Цікавий нюанс, коли ми починаємо бачити, який є Бог, знаєте тоді, що з нами відбувається? Восьмий вірш. Коли вони зловили рибу, зауважте, що написано в біблійному тексті. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, говорячи: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина».
Знаєте, яка одна з характеристик людини, яка дійсно побачила Бога? Вона не починає дивитися на когось і казати: слухай, не так робиш, а ота сім'я не так живе. Людина, яка побачила Бога, яка почала його пізнавати, вона починає бачити свої гріхи. Задайте собі зараз запитання. Ви в своєму серці більше маєте нарікань на когось чи на себе? У вас є більше претензій до когось чи все ж таки до себе? Якщо ви відчуваєте, що в вашому серці є багато претензій до когось, можливо, ви давно вже бачили Бога. Але якщо ви все ж таки десь в якійсь мірі розумієте, да, мені так треба змінюватися, ви на правильному шляху. Коли ти пізнаєш Бога, ти починаєш бачити себе. Дуже часто Бог посилає в наше життя певні обставини, які ми змінити не можемо. Пам'ятаєте історію Якова? Яков починав своє життя. Між іншим, ви знаєте, як перекладається слово Яків або ім'я Яків? Підскажіть мені.
Обманець.
Обманець, вау. Яків обманець. А Яків це є батько кого? Ізраїльського народу. Він обманець. Так, якщо ви візьмете історію Якова, ви побачите, що Яків починав своє життя обманом. Але якщо ви побачите, як потім розвивається його життя, коли він починає втікати від свого брата, тому що він його обманув. Коли ви починаєте дивитися, він полюбив одну дівчину. І що з ним роблять, з тим Яковом? Він полюбив дівчину, і батько цієї дівчини каже: добре, працюй 7 років за мою дівчину, за мою дочку. Він працює 7 років, і там відбуваються певні обставини, і Якова що роблять? Так само обманюють. 7 років, а потім ще раз 7 років, а потім ще раз 6 років, 20 років. Той Яків, який починав своє життя, він був зовсім інший Яків після 20 років. Часто буває так, коли Бог не змінює наші обставини, це означає, що Він хоче міняти наш характер. Якщо в твоєму житті є певні обставини, які ти змінити не можеш, ти молишся про це, молишся, молишся, або, можливо, щось намагаєшся для цього робити, але ці обставини не міняються, знай, напевне, Бог все ж таки хоче міняти твій характер. І коли міняється наш характер, ми починаємо пізнавати Бога. І останнє. Уявіть собі, відбувається вся ця ситуація. Петро починає пізнавати Ісуса Христа як Бога на практиці свого життя. Йому потрібно було змиритися, йому потрібно було зрозуміти урок глибини, йому потрібно було проявити слухняність. І в кінці йому Ісус каже: не бійся, віднині будеш ловити людей. Коли ми починаємо пізнавати Бога, і це